Вітаю вас, любі мої малята! А ну-ка, давайте ми з вами посміхнемося та з гарним настроєм почнемо нашу розповідь про емоції та почуття. Діти, емоції – це реакція на події, що відбуваються навколо нас, або певні якісь переживання. Погляньте навколо. Як ви себе почуваєте? Га? А погода вам подобається? А чому? Добре, давайте ми сьогодні з вами познайомимося з емоціями. А емоції нам будуть передавати смайлики. Добре? Ну тоді почнемо. І так, перша емоція – це радість. Радість – це позитивна емоція, яка знайома кожному. Ми переживаємо радість тоді, коли відбувається щось дуже добре. Давайте ми спробуємо зобразити на своїх обличчях подібну емоцію. Наступна емоція – це смуток. Вона з'являється тоді, коли ми думаємо про щось дуже-дуже сумне. Давайте, дітки, з вами спробуємо зобразити смуток на обличчі. Вдалі в нас емоція – злість. Злість – це сильна роздратованість на когось або на щось. Та відчувати її зовсім неприємно, але так трапляється інколи. Давайте попробуємо зобразити злість на обличчі. А ось іще одна емоція – це страх. Страх – це тоді, коли люди відчувають загрозу або щось чи когось бояться. Дітки, а хто може зобразити таку емоцію? Далі емоція – це захоплення. Це дуже приємна емоція. Вона виникає тоді, коли, наприклад, подарували щось таке, чого ти дуже сильно хотів. Давайте зобразимо цю емоцію. А ось іще одна остання емоція – це сором. Ця емоція виникає тоді, коли зробили якийсь вчинок негарний. Але й добре, коли маєш можливість вибачитись за такий вчинок. Діти, а хтось зможе так зобразити на обличчі цю емоцію?
Добре, дітки. Ви були сьогодні в мене дуже великі молодці. Я бажаю вам мати завжди радісні, захоплені, неймовірні емоції, гарний настрій, щоб вам було завжди тільки весело. А на сьогодні усе, мої любі малята. До зустрічі!